двадцять другого червня додому повернувся прикордонник Ізмаїльського прикордонного загону Анатолій Кондратюк, який перебував у російському полоні. На в'їзді у місто Анатолія зустрічали місцеві волонтери, товариші по службі та містяни.
Керівництво та особовий склад сімнадцятого прикордонного загону дуже радий такій події, що наші хлопці повертаються. Зокрема, сьогодні Анатолій Кондратюк повертається. Дуже задоволений цією подією і сподіваємося на те, що всі наші побратими, які були захоплені агресором двадцять четвертого лютого двадцять другого року, повернуться невдовзі всі додому і будуть охороняти державний кордон України, а також обороняти від агресора, від Російської Федерації. Слава Україні!
Героям слава!
Я хочу подякувати нашим військовослужбовцям, і ми чекаємо їх всіх уже вдома, не по одному, а щоб це жахіття закінчилося і вони всі були вдома. І велике-велике їм дякуємо за те, що ми в місті Ізмаїлі не знаємо цих жахіть, обстрілів і вибухів.
Анатолій Кондратюк – один із ста військовополонених, яких було звільнено за обміном десятого квітня, а потрапив він у полон двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року на острові Зміїний.
Ми зустрічаємо свого колегу Анатолія Кондратюка. Разом з Анатолієм ми прослужили десь приблизно вісімнадцять років. Це дуже порядна, добра та чуйна людина. Сьогодні всіх переповнюють емоції і сподіваємося, що скоро, вже майже через п'ять хвилин ми зустрінемось і обіймемо один одного.
Протиповітряна оборона Лащиновка, також підтримуємо цю акцію, завжди виїжджаємо сюди і хочеться пожелати собі і всім нашим ізмаїльчанам, щоб таких зустрічей було більше. До перемоги! Разом ми сила!
На знак пошани та великої поваги зустрічаючі підписали для Анатолія прапор України.
Ми дуже раді, що повертаються наші хлопці. Слава Україні!
Героям слава!
В нас взагалі непереможна нація. Ми з такими хлопцями однозначно прийдемо до перемоги. Що б там не казали. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Дякую вам за таку теплу зустріч. Все добре. Більш нічого не хочу додому.
Україна.
Від імені е, всіх волонтерів міста Ізмаїла, від імені всіх ізмаїльців і, мабуть, всієї України. Величезна вам подяка за те, що ми тут є, за те, що нам тут спокійно, за те, що ми зранку п'ємо каву, обіймаємо спокійно своїх дітей. Це, звісно, дуже мало підписів, але вони від усіх.
Дякую.
Дякуємо вам. Давайте отак. З поверненням вас додому. Ура!
І це, щоб був мир в Україні.
Я дуже щаслива, що мій чоловік нарешті повернувся додому. Майже чотирнадцять місяців полону. Але у нас також залишаються наші хлопці з острова Зміїний, які досі перебувають в полоні. Ми робимо все, щоб повернути їх додому. І я сподіваюся, що найближчим часом нам вдасться всім, всіх повернути їх додому.
Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.